Вітаю! Сьогодні гість нашої студії – заступник генерального директора РАЕС з персоналу Богдан Шмигельський. Богдане Леонідовичу, доброго дня!
Добрий день.
Розкажіть про ваш трудовий шлях в енергетиці.
В енергетиці почався ще зі школи. Я техніку почав любити в молодших класах, технічні предмети, фізика, математика. Потім вступив до вузу, тоді це був Рівненський державний технічний університет. Ну, майже випадково попав на факультет автоматизованого управління, і мені це сподобалось. З дві тисячі четвертого року я працював на Рівненській АЕС, в цеху ТАВ, оперативний персонал. Був переведений на Хмельницьку АЕС у двадцятому році, був радником генерального директора ПП ХАЕС, потім заступником генерального директора з персоналу. Із жовтня двадцять другого року працюю заступником генерального директора з персоналу Рівненської АЕС.
Які ваші були першочергові кроки на посаді заступника генерального директора РАЕС з персоналу, тобто як ви розставили акценти і якими напрямами куруєте?
Ну, взагалі у мене в підпорядкуванні п'ять підрозділів. Це навчально-тренувальний центр, управління кадрів, управління організації та нормування і оплати праці, професійно-технічне училище і відділ розвитку персоналу. Такі підрозділи, які супроводжують персонал від його прийому на роботу до його, скажімо так, закінчення кар'єри і перехід на, в ранги пенсіонерів. Ми займаємось і працевлаштуванням, підготовкою, перепідготовкою, підвищення, підтримання кваліфікації, оплата, різні надбавки, соціальні пільги, гарантії. Тобто якраз все, що забезпечити підприємство персоналом, а персонал комфортними умовами праці. Акценти, ну, <laughs> акценти це в наш нелегкий сьогоднішній час забезпечить комфортні умови, щоб персонал був стабільний морально, щоб вони не переживали за те, що вони може бути затримана заробітна плата, чи якісь будуть порушені наші обов'язки соціальні, які ми взяли перед персоналом. Ми все виконуємо, і вся робота мого напрямку якраз направлена на це.
А все ж таки, з чого ви розпочали свою діяльність на цій посаді?
Розпочав з того, що ознайомився з посадовою інструкцією. Якби, після представлення познайомився з своїми підлеглими. Я не всіх знав, не з всіма співпрацював.
Ми провели стартову нараду, я розповів наше бачення, куди ми рухаємося і як ми співпрацюємо. Ну, в принципі, нічого кардинального. Робота з персоналом, вона що на РАЕС, що в Енергоатом, вона однакова. Люди кругом однакові, людські відносини завжди кругом однакові. Тому ми просто спокійно і разом в одній команді рухаємось вперед.
Питання працевлаштування на Рівненській АЕС завжди було і залишається актуальним. Яких сьогодні спеціалістів потребує РАЕС?
РАЕС потребує різного спектру фахівців. В першу чергу це електротехнічний напрямок, теплоенергетика, ну і робочі спеціальності, такі як слюсарі по ремонту тепломеханічного обладнання, ну і слюсарі того ж самого електротехнічного напрямку. У нас є єдине з усього НАЕКа відокремленого підрозділу, у нас є П Т У. Ми можемо таким чином собі готувати кадри. Тобто ми не просто щороку готуємо однакову кількість однакових фахівців. Ми дивимося, де є потреба, в яких підрозділах, такі групи і набираємо. Це дуже важливо. Також співпрацюємо з вузами, є і тристоронні контракти, і в нас взагалі неформальне спілкування, тому я впевнений, ми зробимо все, щоб комплектувати Рівненську АЕС якісними кадрами.
Якими якостями повинен володіти майбутній працівник РАЕС?
Все дуже просто. По-перше, треба мати відповідну освіту, мати базові знання і вміти вчитися. Якщо людина має бажання і вміння вчитись, це вже потенційно наш працівник. Коли проходять співбесіди при прийомі на роботу, вони не обмежуються однією. Буває так, що людині дають завдання, дають певний період часу, вона приходить, показує, що вона це може вивчити і вміє вчитись, і це якби вже його шлях до, в підрозділ, скажімо так.
Алгоритм дій для тих, хто хоче працевлаштуватись на РАЕС, тобто які його дії, ну і як відбувається відбір вже на посаду.
Для початку, як в старому анекдоті, треба купити лотерейний квиток, тобто подати резюме. До того ми людину не бачимо. Людина має якусь освіту, має якийсь досвід, має бажання працювати на РАЕС, подає до нас резюме. Резюме можна подати в управлінні кадрів. Зараз, на жаль, наш сайт не працює в період війни. До війни його можна було подати в електронному вигляді. Резюме, воно в базі даних діє рік. Якщо протягом року кандидат не працевлаштувався, він просто заявляє про себе, підтверджує, що резюме актуальне, і воно далі термін дії продовжується. Працівники підрозділів – це або керівники, або люди, які відповідальні за роботу з персоналом, чи це заступники персоналу, можливо, інші люди. Вони в базі рекрутинг вибирають кандидатів відповідно до вимог даної професії. Ось, проводять з ними первинні співбесіди, оформляють протоколи, що людина відповідає вимогам. Тоді вже проводиться опитування, е, контроль рівня знань в Ен Те Це. Для певних професій і посад прох- проводиться також психофізіологічне обстеження. І коли людина вже повністю, ми бачимо, що відповідає всім вимогам, вона потрапляє на засідання комісії з професійного відбору. Ось, е, там е, члени цієї комісії і відділ запобігання протидії корупції, і управління кадрів, і відділ розвитку персоналу, е, представники підрозділів, заступник генерального директора по персоналу, ну і головує генеральний директор. Остаточне рішення про працевлаштування у нас е, завжди приймає генеральний директор, так як, так як і відповідальний за все, що у нас тут е, робиться. Якщо комісія приймає позитивне рішення, тоді вже е, кандидат е, направляється на медогляд. Ну і м, після певних процедур юридичних, кадрових, він стає нашим працівником.
Ну і в продовження теми працевлаштування ще розкажіть про тристоронні договори, що є й можливість.
Так, е, ми зацікавлені співпрацювати з вузами, співпрацювати зі студентами по тим е, напрямкам, де в нас є е, кадровий дефіцит, ну або ми його прогнозуємо. Студенти звертаються до нас з бажанням заключити тристоронній договір. Цей тристоронній договір забезпечує е, їм проходження у нас е, практики виробничої, переддипломної і подальше працевлаштування. Це договори без фінансових зобов'язань, від них, е, звичайно, можуть відмовитися, як ми, так і студенти. Але е, за ці роки, поки проходить практика, е, поки заключений договір, ми придивляємося один до одного і оцінюємося. Студенти мають змогу м, пройти м, практику, подивитися на виробництво, зрозуміти е, не тільки теорію, а й якісь е, практичні моменти. Ось. е, Ну і таких ми розглядаємо першочергово. Е, Зараз ще набула е, актуальності дуальна освіта. Це ще один вид е, укладання тристоронніх договорів. Студенти-бакалаври, е, які продовжують навчання на магістра, вони з нами заключають договір, проходять е, у нас тут і підготовку і теоретичну, і практичну. Вони отримують заробітну плату, тобто вони повноцінні наші працівники, але здають частину е, заліків в вузі, частину тут, е, їм призначається наставник. Ось, ну і по закінченню цих півтора року навчання на е, магістра е, він отримує диплом, а ми е, фактично отримуємо фахівця, який вже не тільки теоретик, а й практик. Ось, е, і він не втрачає цих півтора року, він вже має стаж якийсь, ну і відповідно заробітну плату, що ніколи не заважало студентам.
Під час роботи кожному потрібно вдосконалювати свої навички та вміння. Як на Рівненській АЕС відбувається підвищення кваліфікації?
Підвищення кваліфікації відбувається в різних напрямках і в різних, скажімо так, місцях. У нас є навчально-тренувальний центр, у нас є професійно-технічне училище, а також відбувається підвищення кваліфікації в зовнішніх закладах. Це і заклади вищої освіти, і спеціалізовані заклади. Тому все залежить від конкретного напрямку і конкретного підрозділу.
Головне бажання розвиватися.
<laughs> Бажання ми завжди підтримуємо. Якщо людині є бажання, навчання, друга вища освіта, це тільки позитивно, ми до цього відносимось, тому що якщо людина розвивається, ну, це тільки користь приносить і підприємству, ну і відповідно фахівцю.
Яка зараз середня заробітна плата у працівника РАЕС?
Середня заробітна плата за одинадцять місяців дві тисячі двадцять другого року складає у промислового персоналу порядка сорока двох тисяч гривень, у непромислового трошки більше двадцяти тисяч гривень. Ось, мене часто молодь каже, а хто це таку зарплату середню отримує? Ну, я просто хочу наголосити, що сюди рахуються всі виплати, які забуваються. Одноразове преміювання, матеріальні допомоги до відпустки, там податки також сюди входять. Тому середня заробітна плата в сорок тисяч – це не значить, що кожен місяць сорок тисяч, це значить, що протягом року. Ось. Але не всі ж середньо отримують. Тому для тих фахівців, які хочуть розвиватися і можуть це робити, це не є межа.
Щодо премії до Дня енергетики, складна ситуація в країні не дозволила її виплати вчасно. Все ж таки, яким чином вона буде і чи буде нараховуватись?
В планах вона буде нарахована в двадцять третьому році, як тільки ми переможемо, відновимо свою стабільну роботу, свою я маю на увазі енергоатома, тому що в нас Запорізька атомна станція, на жаль, не генерує електричну енергію і, відповідно, ми не дозаробляємо. Оцей блекаут останній, який був, ми втратили на як енергоатому два мільярди гривень, просто чистої готівки. Це більше, ніж нам вистачило б на премію до Дня енергетика для всього енергоатому. Тому керівництво компанії, вони завжди підтверджують те, що соціальні пільги і гарантії, вони не будуть страждати, їх ніхто ніколи не буде обмежувати. Але, розуміючи, що коштів не вистачає на виплату премій, і відтермінували.
А розкажіть, будь ласка, про умови отримання одноразової грошової допомоги при звільненні у зв'язку з виходом на пенсію.
Теж актуальне питання, особливо Для тих, хто старше вже двадцяти років, до двадцяти ще про це не думали. У нас, як ви знаєте, новий колективний договір, прийнятий на двадцять третій — двадцять четвертий рік. В принципі, він майже не змінився порівняно до попереднього. Положення саме про цю матеріальну допомогу при виході на пенсію, воно взагалі не змінилося. Внесені невеличкі технічні зміни. В цілому, я маю на увазі в колективний договір, невеличкі технічні зміни для там, актуалізації документів і деяких, врегулювання деяких моментів. Так ось повернемося до матеріальної допомоги при виході на пенсію. На неї мають працівники право, які пропрацювали десять років і більше. Розмір цієї допомоги розраховується як один оклад за кожен рік роботи. Тобто десять років – це десять окладів, і максимально можна отримати двадцять окладів. Ця допомога виплачується відразу при виході на пенсію. Є пакет документів в положенні, описано, який він має бути. Відділ розвитку персоналу проводить консультаційну допомогу, допомагають людям зібрати, там буквально зовсім небагато довідки, вони всі наші внутрішні. Тому всі, хто виявлять бажання йти на пенсію, досягши пенсійного віку, тобто шістдесят років, відповідно до статті двадцять шість пенсійного законодавства, вони протягом двох місяців після свого дня народження, після набуття цієї дати, можуть отримати допомогу. Якщо ж працівники вирішать працювати далі, ніхто не зобов'язує їх якби йти на пенсію і отримувати допомогу, але якщо виявлять бажання працювати далі, вони просто втрачають право на таку допомогу, ну, собі спокійно виконують свої посадові обов'язки в повному обсязі.
дві тисячі двадцять другий рік був дуже непростий для всіх нас. З якими викликами довелося стикнутися атомникам і як вони себе проявили?
Проявили себе достойно, я можу з усією відповідальності це підтвердити, тому що основне – це перші дні війни, можливо, навіть тижні, місяці, коли ще не зрозуміло було, що це відбувається, у нас ні алгоритми не прописані, ми не, ніколи ніхто не міг подумати, що в центрі Європи буде війна, але люди виконували свої посадові обов'язки, приходили на роботу, не кинули, не запанікували. Тобто я вже не кажу про ці от блекаути і відновлення. Основне було в перші дні війни. Ми всі адаптувалися. Тяжко було, коли сім'ї працівників, вони ж, працюючи на роботі, думають, як там моя дружина, як мої діти. Ось вони виїжджали за кордон, емігрували. Ось оце найтяжче було, щоб наші працівники не роз'їхалися, зберегти цілісний, стабільний колектив. Я вважаю, що ми разом всі спільно витримали цей виклик і за рахунок цього І Збройні Сили України мають нашу підтримку, і Україна має електроенергію.
Так чи інакше, ми всі стали волонтерами. Яку суму вже задонатили працівники Рівненської АЕС на допомогу Збройним силам і чому необхідно продовжувати допомагати військовим?
На жаль, війна показала, що ми самі, як Україна незалежна, не справимося з цією агресією. Без допомоги зовні, без допомоги всередині для наших військових ми не зможемо перемогти. І з перших днів війни люди активні почали підштовхувати, хто трошки пасивний, копали окопи, насипали мішки, плели сітки, потім почались фінансові донати, пиріжки, консерви і так далі. Це дуже важливо. І дивлячись репортажі з передової, бійці завжди ждуть посилку. Вони чекають і листівки, і дитячі малюнки. Ну, я вже не кажу про тепловізори, квадрокоптери. Вони, відчуваючи нашу підтримку, вони знають, за що вони воюють і не відступлять. Фінансова складова цієї допомоги, ну, один з аспектів нашої волонтерської діяльності. Наші працівники, я зараз скажу про офіційні цифри, які ми перерахували з заробітної плати, але це частина. Ми всі знаємо, що персонал об'єднується в колективах, між підрозділами, допомагають своїм колишнім, вчорашнім колегам, допомагають родичам, ну і в цілому Збройним силам. Так ось ми більше двадцяти восьми мільйонів перерахували на рахунки громадських організацій. У нас є, як ви знаєте, я не буду углублятися, робоча група, яка займається закупівлею. Це люди, які постійно їздять на передову, спілкуються з військовими, вони знають, що необхідно, вони знають, де не переплачувати, де закупити технічні засоби. Ну ось недавно ми передавали квадрокоптер, який коштує там більше п'ятсот тисяч. Тільки спільними зусиллями всієї станції ми зможемо купити п'ятсот тисяч. Жоден невеликий колектив не зможе, це буде йому тяжко фінансово. А звернувшись в профспілку і до цієї робочої групи, ми зможемо за рахунок наших всіх коштів швиденько допомогти бійцю. Тому що кожен день без тепловізора, без квадрокоптера, ще там без, без рації, це ймовірність втрати життя або здоров'я. Тому ми повинні швидко реагувати на це. Ну, автомобілі. Автомобілі – це взагалі розхідний матеріал. Такі в моїй е, історії було таке, що передали автомобіль, від'їхали, через півгодини дзвонять, вже говорять, автомобіля нема, його вже розбомбили. Тільки виїхали на завдання і його знищили. Тому ми повинні це розуміти, підтримувати. Ми, живучи в теплі, В нас тут не стріляють, в нас тут не вибухає. Ми отримуємо, слава Богу, стабільну заробітну плату. Ну, це не тільки наше бажання, це наш обов'язок і зобов'язання перед тими, хто нас захищає.
І на завершення все ж таки почався новий рік, що ми вас вітаємо. Що хочеться побажати нам всім?
Я бажаю всім перемоги, я бажаю всім стабільності, якомога швидше переступити цю темну полосу, відновитися. Нам ще багато роботи, нам ще відбудовувати країну, нам будувати її нову. Ось я бажаю, щоб сили, енергія, наснага і віра в майбутнє, в перемогу ні в кого не зникла.
Дійсно, головна наша мета – це перемога, і ми всі зробимо все можливе, щоб наше бажання якомога швидше здійснилося, тому що ми українці, ми найкращі. Дякуємо вам, Богдане Леонідовичу, за відповіді, що приділили нам час, і до наступних зустрічей.
Дякую, до побачення.
До побачення.